16 квітня 1705 року англійський вчений Ісаак Ньютон став лицарем. Це був перший випадок в історії, коли звання присвоїли за наукові заслуги. Вченого у лицарі посвятила англійська королева Анна. Ньютон відомий як творець класичної фізики. Серед його досягнень закон всесвітнього тяжіння, три закони механіки, кілька вагомих досліджень в оптичній галузі. Цього дня 1912 року американка Гаррієт Квімбі першою серед жінок перелетіла протоку Ла-Манш. Це був справжній успіх, адже на той час вважалось, що авіація – суто чоловіча справа. Пілотеса вилетіла з англійського Дувра і через 59 хвилин приземлилась на пляжі за 40 кілометрів від французького порту Кале. Політ Квімбі над Ла-Маншем неабияк вплинув на роль жінки в авіації. 16 квітня 1947 року вперше був вжитий вислів «холодна війна». Його у своїй промові перед Палатою представників штату Південна Кароліна використав американський політик Бернард Барух. Термін характеризував період глобального політичного, військового, економічного та ідеологічного протистояння між двома блоками держав. На чолі одного стояв СРСР, а іншого – США. Холодна війна тривала майже півстоліття і закінчилася з розпадом Радянського Союзу. 80 років тому розпочалась Берлінська наступальна операція. Це була одна з найважливіших і вирішальних битв Другої світової війни. Під час операції, яка тривала 17 днів, радянські війська штурмували та захопили столицю нацистської Німеччини Берлін. Її завершення ознаменувало крах гітлерівського режиму і стало вирішальним кроком до кінця війни в Європі. Цього дня 1995 року в Україні почав діяти міжнародний телефонний код плюс 380. Його нашій державі присвоїв Міжнародний союз електрозв'язку. Після розпаду Радянського Союзу Україна продовжувала перебувати в єдиній телефонній зоні разом з колишніми країнами СРСР. Міжнародний телефонний код країни був +7. Усі міжнародні дзвінки виконували через Москву, і вони функціонували дуже погано. Період адаптації нового коду тривав 6 місяців. Україна першою серед країн СНД отримала власний телефонний міжнародний код.
А яким буде 16 квітня 2025 року, залежить від кожного з нас.